У Харкові провели відкриту тематичну виставку «Перший день після війни».
Але вона, чому вона не встигла? Вона їхала з Рока делі Папа, учасниця українка, вона дуже хотіла бути на виставці, але картина затрималася, і тому вона без номеру і була вне конкурсу. Тут Україна вагітна, така ось, бачите, дівчина вагітна Україною.
Понад 50 робіт взяли участь зі всієї країни, і кожна з них гідна права називатися кращою.
Арт-об'єкт розказує про те, як рушив потяг до Херсонесу. Переміщаємося трошки сюди. Тут можна побачити пластушку 100 років після війни, донбаська пластушка, піщаник, який видобувають на Донбасі, має великої ціни через візерунок каменю. Ось такі думки, ось такі прагнення, ось такі посили можна побачити тут, в Пінакотеці, на виставці робіт як аматорів, так просто дітей, так і митців.
Ти знаєш, що ти не один, і те, що твоя біль – це не тільки твоя біль, і твоя радість – не тільки твоя радість, і ти на цьому світі з іншими людьми. Василь Стус.
Робота має назву «Тріумф кольору попіл».
Такий лофт-простір в будівельному центрі «Атлант» на 4-му поверсі. І тут у нас Харківська пінакотека. Зараз тут проходить виставка, така щорічна у нас пінакотека. Картини зі штукатурок вироблені. Художники з усієї України беруть участь. Головне цього року тема «Перший день після війни». Усі художники представили своє бачення про цей перший день, який він буде для них. Десь місяць буде, експозиція буде тут, можна буде прийти і подивитися. Так, у нас учасники кожен рік – це художники, аматори, є діти, є студенти мистецьких закладів. Ми розміщали рекламу, запрошували студентів, художників.
І вони реєструвалися, ми відправляли їм матеріали, вони виробляли картини і також відправляли нам. Було у нас 7 категорій. В кожній категорії був свій переможець. Пані Капарол були призи, від компанії «Атлант» були призи, це були коштовні призи різні.
Так, усі картини виконані штукатуркою «Капарол», яка є одним із організаторів проєкту. Незмінний та постійний організатор подібних благодійних заходів у місті – компанія «Атлант». Захід вдалося реалізувати за підтримки Харківської державної академії дизайну та мистецтв.
Дуже болюча картина для всіх нас, українців. Там ще на дні вони заложили дзеркала, для того, щоб кожен зміг підійти до картини і побачити себе в тому дзеркалі, і щоб відповісти собі на питання, а що я зробив для того, щоб перший день після війни настав. Від мороку до світла вона наближається до світла. І колись ми ще покатаємося на нашій канатці. Сказати коротко, це наша мозаїка з салтівських багатоповерхівок. Мисткиня ходила, збирала це зі зруйнованих домівок, відмивала їх. І що вона хоче сказати? Це як артефакти минулого, що це нове, нам треба завершити старе і починати щось нове, що з цієї мозаїки можна виложити щось нове. А ці свічки кажуть про те, що кожна людина повинна бути присутня тут і зараз. Коли ми приходили, ми зажигали свічі, і ми тут були, ми тут присутні. Це переможниця у нас в категорії арт-об'єкт.
Наближаємо перемогу через допомогу беззахисним. Українці в період війни проявляють велику жертовність та милосердя, рятуючи тварин. Залишаясь в розбитих місцях, місцеві піклуються про тварин так само, як і військові на позиціях не залишають їх.
Картина «Душа України». Це насправді сама Україна. Вона похилилася, її підв'язали, вона десь там щось тріснула, її тут залатали, підв'язали стрічкою. Але вона квітне, вона красива, вона продовжує жити. Тут є маки, пролита кров. Є красиві просто квіти, тому що вона в нас дівчина, наша Україна, красива. Це переможниця в категорії аматори. Каже, все класно, батько повернувся, донька його обіймає, але це...
Але не в цій реальності.
Так.
Так, сучасні реалії сьогодення, на жаль.
Цінні подарунки від організаторів проєкту та колективний мурал «Мозаїка миру. Рекорд України». До створення долучились навіть наймолодші, так одному з митців-аматорів усього 4 роки.
Ідея народилась у Катерини. Вона запропонувала мені її виконати. Це моя перша робота у таких об'ємах, мій перший мурал. Я погодилась з задоволенням, не думаючи ні хвилини. 3 дня ми малювали ескіз. Ця пташка народилась за допомогою штучного інтелекту. Це він нам підказав, як він бачить. <laughs> І ми вирішили йти в ногу з сучасністю і перенести її на стінку. Потім разом з харків'янами ми малювали її ще 10 діб. Ми хотіли об'єднати харків'ян у дуже такій позитивній атмосфері, бо ми зараз часто поєднуємось, да, в таких ситуаціях не дуже. І ми вирішили, що харків'яни повинні світити, світитись, заряджати, бо ми такі, на нас не зламати, і це от наша незламність. Да? <laughs> Ми хочемо довести сусіду, що навіть у темряві <laughs> ми будемо сяяти, наше сонце завжди буде світити, і у нашому небі обов'язково будуть такі птахи. Світлі, переможні, а не те, що літає зараз.
Символи миру.
Так, тут прийняли участь 244 людини. Були гості зі Львова, були гості з Києва. І дуже-дуже символічно вийшло. Першу цеглинку, яку тут замальовували, замалювала маленька дитинка. Це мій учень, хлопчик 4,5 рочки. На цій війні він вже втратив батька і тому знає ціну миру, да? Знає ціну цього всього. І останню крапку на цьому муралі поставили хлопці, які зараз боронять нашу Харківщину. І, знаєте, ми як між двох світів, да, заради дітей ми це все робимо. Харків'яни робили, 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 але крапку поставили хлопці, так буде і у цій війні, мабуть. Да? Ми допомагаємо, а крапку будуть ставити вони.
Виставки в Пінакотеці проходять систематично, роботи висувають також і на міжнародні заходи.
Це дерево ми поставили на закриття виставки. Наші мрії формують реальність. Я просила кожного гостя підходити і пов'язувати стрічку і загадувати бажання, яке у нас одне на всіх зараз. І ми залишимо його в будівельному центрі «Атлант». Усі бажаючі зможуть приходити і вішати, продовжувати вішати ці стрічки, загадувати бажання.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.